Хлібний дар. Все вирішується на полі.
До 5 тонн вибухівки і дальність удару до 2000 кілометрів. Саме такі характеристики має новітній український підводний дрон «Toloka». Його представили у Львові на виставці Brave Defense Tech Valley 2025. Це найбільший у світі інвестсаміт оборонних технологій. Глядачам презентували одразу три модифікації дрона. ТЛК-1000 від 4 до 12 метрів у довжину. Toloka здатен не лише вражати ворожі кораблі, але й серйозні стратегічні об'єкти, включно з портами та базами. Унікальна особливість – глибоке занурення та автономність, що робить його майже невидимим для ворожих систем. І вперше про ці дрони світ почув наприкінці лютого 25-го, коли президент Зеленський представив їх союзникам на саміті Support Ukraine. Він наголосив, що це приклад сучасного українського ВПК, який здатен змінити правила гри. Тут, до речі, важливо в контексті цієї самої Толоки та інших, я так розумію, модифікацій і спроможностей наших, значить, вражень як надводних, так і підводних ворожих об'єктів. Говорити про те, що ми маємо таку можливість продавати наше озброєння, зокрема, якщо апелювати до тез, знову ж таки, президента Зеленського нашим союзникам, партнерам, не лише в Європі, Америці, можливо, там десь на Близький Схід, країнам або Африки, або Латинської Америки, продавати ось такі засоби враження, щоб заробляти гроші безпосередньо на іншу номенклатуру. От йдеться, зокрема, про морські дрони, а відтак і, напевно, про ось таку Толоку, або ж її виду, ну, модифікації, якісь інші варіації. Не обов'язково тут йдеться про дальність до 2000 кілометрів, не обов'язково там про ту ж саму бойову частину досить потужну, а вони ж можуть бути і більші, і менші, і відтак вони можуть застосовуватися в тих чи інших умовах, в тих чи інших акваторіях, в тих чи інших куточках світу. Ми можемо їх продавати, заробляти гроші на ті ж самі там зенітні установки, системи протиповітряної оборони, ракети тощо. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, долучається до ефіру. Пане Дмитре, радий вас бачити.
Вітаю, пане Назаре, студію та глядачів.
Чи поділяєте ви мою позицію, тезу щодо того, що саме таку Толоку, я не знаю, чули чи не чули, ми от якраз згадували про презентовану, про новітній презентований засіб враження, значить, Toloka, де дальність удару до 2000 кілометрів і досить чимала така бойова частина, різні модифікації. Ми здебільшого можемо їх використовувати не самі десь, умовно, в акваторії Чорного моря, наприклад, а можемо продавати як варіант, тому що про це говорив і президент, що засоби морського враження ми можемо продавати, ті ж самі дрони за межі України, щоб заробляти гроші і забезпечити потреби ВПК. Як ви в цілому оціните цю презентацію і цей засіб?
В будь-якому разі лише практика покаже, це по-перше. По-друге, практика завжди виправляє ті недоліки, яких неможливо уникнути. В будь-якій подібній системі завжди треба просто розуміти, що такий продукт не є кінцевим в день свого виробництва, особливо коли мова йде про якісь нові системи озброєння. Будь-яка подібна система озброєння, вона завжди проходить етап дослідної експлуатації. Я стосовно цієї системи нічого не можу сказати, можу лише зазначити, що не чув, щоб вони були у нас на озброєнні. Але треба розуміти, що такі системи, вони доволі тривалий час, і це місяці, як правило, проходять.
Так, пане Дмитре, сподіваюся, ми зараз налагодимо зв'язок. До речі, в контексті появи ось такого засобу враження, тут дуже важливо говорити про те, що, знову ж таки, апелюючи до технічних характеристик, що, значить, Толока ця має унікальні особливості, а саме може глибоко, глибоко занурюватися, має автономну складову, от бачимо на картинці, так, і презентацію безпосередньо.
Так, я тут, я не знаю, ну сьогодні поганий інтернет дуже, я вас чую, бачу, розбираю.
Ага. Так, ну ви можете продовжувати, в принципі, так, ми вас чуємо і вже добре.
Я перепрошую ще раз за зв'язок. Тому поки що, звісно, рано давати оцінки якісь, лише практика застосування покаже.
Пане Дмитре, а якщо взяти до уваги, наприклад, якщо спрацюють оці всі пункти характеристики стосовно глибокого занурення, автономності і невидимості для ворожих систем, ну давайте припустимо, да, спрогнозуємо, ось такий засіб враження може пошкодити або зруйнувати опори Керченського мосту, наприклад.
Ну, я не впевнений, що <laughs> повні ТТХ озвучать нам, так, але давайте згадаємо останнє таке ураження, яке досі залишається загадкою, як взагалі така реалізація могла відбутися, враховуючи те, наскільки щільно росіяни цей сакральний, не побоюся цього слова, для них об'єкт оберігають. Тому, я думаю, знов-таки, якщо це відбудеться, ми це точно з вами побачимо і дізнаємося.
Але не одразу, в будь-якому разі. Пане Дмитре, тоді у мене одразу у вас питання більш по вашому профілю, те, з чим ви точно знайомі. Воїни 1-го батальйону 40-ї окремої бригади берегової охорони навздогнали ворожий човен, розбили його вщент, а, значить, батальйон безпілотних систем «Оріон» закріпив результати. Про це повідомили в 30-му корпусі морської піхоти ВМС. Розкажіть, будь ласка, деталі операції, наскільки взагалі-то значить, берегова охорона і наші там безпілотні розрахунки взаємодіють між собою? Чи можна говорити, що ця інтеграція насправді на високому рівні і, в принципі, це далеко, ну, можливо, не єдина операція така?
Насправді ви праві, поєднання таких засобів з діями піхотних підрозділів, воно насправді дуже глибоке. І те, що ви спостерігали, це лише один з багатьох епізодів, який потрапив в мережу, звісно, з затримкою, як працюють наші військовослужбовці 30-го корпусу морської піхоти. Тепер уявіть собі, що це повсякдення. І такі подібні заходи відбуваються просто постійно. Це одна з чергових ротацій особового складу, який переміщувався для того, щоб там зайняти чергові позиції і померти на іншому березі. Але, ну, бачите, їм трошки спростили це завдання. Тепер їм не треба ні за що інше перейматися, тому що їм вже взагалі ні за що не треба перейматися. І так, ми будемо і надалі, звісно, це робити. І наша морська піхота – це не лише груба фізична сила, підготовка, там, зброя. Ні, це і технології, звісно. І, звісно, це досвід, який, до речі, ми в цьому році демонстрували нашим партнерам під час спільних навчань за кордоном. І скажу вам так, що враження ми на них справили, це факт.
Як змінюється взагалі оперативна обстановка в Чорному морі в сезон штормів? Наскільки значною є загроза від зірваних з якорів мін? Про міни ми повсякчас з вами згадували в контексті такого літнього відпочинкового сезону, що треба бути всім обережним. Але якщо говорити про навігацію, в принципі, в цілому, не лише про відпочивальників, але й про судна, які так чи інакше, але все ж таки переміщаються акваторію.
Це наша повсякденна робота, важка, складна задача, яку військові моряки виконують і виконують, як ви бачите, результативно. Тому так, ця загроза нікуди не поділася. Звісно, після штормів вона знову про себе зазвичай нагадує, але, тим не менш, результативність від цього не змінюється, і це дуже важливо. Що стосується цивільних, які можуть познайомитися з цими міноподібними предметами або вже з мінами безпосередньо, так, то треба дотримуватися здорового глузду в першу чергу і вимог безпеки. Побачив, відійди якомога далі і зателефонуй о 101, 102, неважливо. Далі нам передадуть, і ми зробимо все для того, щоб знищити цей міноподібний або міну предмет. Тому так, тут ситуація залишається незмінною, шторми, звісно, можуть трошки ускладнити роботу. Це само собою, тут ви праві на 100%. Щодо ворога, так, навігація ускладнюється і для нього, але там, фрегати, корвети, вони, в принципі, можуть собі дати раду в таку погоду. Проблема в іншому, що запуски здійснювати під час шторму фактично неможливо.
Дякуємо вам. Гарного вечора. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, був гостем у цій порі.